Інет шахи і гра в інтернеті в Бліц якось сказується на грі в довгі контролі. Я, перше, не знаю, що саме останнього Володимир Борисович сказав про гру в інтернеті. Ось, але мені, скажімо так, гра в інтернеті допомагає. Міжнародний майстер з Іспанії не підписано, фліт просто. Тому що це трено... тренування дебютів, варіантів і швидкісного руху. І от зараз на вихідних був дуже сильний турнір в Києві, в якому вдалося дуже гарно виступити. І після того, як ми дограємо цей турнір, я прокоментую сім партій рапіду, які були в онлайні в мене. Ось, то це, безумовно, допомагає. Тобто свою силу гри я точно знаю і розумію. Ось, тому бліцувати треба і, ну, якби, скажімо так, в мої дитячі часи в мене швидше з'явився інтернет вдома. Ось, то, можливо, я б ще сильніше грав. Але мені пощастило, що в мене був і є молодший брат, ось, з яким, відповідно, ми могли тренуватися і грати один проти одного. Ось. А ось ті, в кого не було спаринг-партнерів, тим, очевидно, було в, в доінетівські часи значно важче. Тому зараз багато бліцувати мені точно на користь. Так, ну давайте через кінь аш два зіграємо. Зараз таран пішака F планується. Ось. А так, безумовно, це, ну, і не допомагає довгим контролям, але і не заважає суттєво. Тому все виглядає адекватно в цьому плані. Так, ну якось міжнародний майстер з Іспанії дуже погано розігрує, віддає мені пішака на рівному місці. А, він його жертвує. Зрозумів, зрозумів. Так, ну ми люди не горді. Жертви залюбки приймаємо. Тепер, ну давайте еф п'ять зіграю. Ну якось. Давайте так захистимося. Щоб без ризику. Ну все, просто зайвий прохідний пішак треба виграти і повернутися до того рейтингу, з якого починав. А плюс шість, ні, два пункти втрачу. Ось, тому бліцувати треба, просто без фанатизму. От якщо там в кулю грати п'ятсот тисяч партій, то тоді, да, це не дуже корисно. А якщо там, ну, трошечки побліцевав, трошечки попрацював над іншими аспектами шахів, там трошки тактику порозв'язував, то це ж прекрасно. Я б навіть сказав, ідеально.
Так, ну давайте ферзів від гріха подалі я розміняю, щоб вони тут на очі не муляли. Так, в мене тут тура провисає. І цей хід висить. Оце погано. Дуже погано. Доведеться якість жертвувати, виходить. Ну що ж таке сьогодні? А, ні, є порятунок, нормально. Так, і на слон де сім так, він не може бити, тому що я заберу тут. А, хочу тура еф сім зіграти. Нормально. Тому що я вже не вірю, що в таких хороших позиціях все одно в опонентів повинно щось зростатися. Так. Ну. Чи Е шість просто зіграти? Ні, давайте спочатку. Так, тура... А, тура ферзь не заходить в гості. Там не страшно, я матую. Тому що якщо ферзь іде сюди, то я б'ю, б'ю і б'ю. І не можна бити, тому що мат по останній горизонталі. Так, ну бачимо, так і відбувається в цьому житті. Що прекрасно. Так, ну з зайвою фігурою вже буде значно простіше виграти. Так, ну очевидно, що опонент намагається мутити воду. Так. Може взагалі не забирати цього слона? Давайте так і зробимо. Тому що поки він тут буде все забирати, я точно пішака проведу. А так він поб'є, нападе на туру, нападе на шах, почне там шахом бити свого пішака вести. Тобто, коли у вас є зайвий матеріал, вам не треба більше. Ось. Тобто треба забрати своє, і цього вистачає. Все. А тепер тут вже забагато. Так, зараз на ферзь сі три, ферзь де п'ять, ферзь де чотири, ферзь де чотири, кінь де чотири. Дві зайві фігури, але в нього сильний прохідний фланг. Треба щось інше придумати. Може просто кінь еф три зіграти. Ну, хоча і так виграшно повинно бути. Ладно, давайте кінь еф три просто. Без екзотики. Але бачите, в нього зараз оцей сильний фланг, тобто якщо я не заматую, то ці пішаки, навіть те, що в мене дві зайвих легких фігури, дуже важко зупиняти. Так, тому він тут опон... молодець, шукає якісь можливості підкрутити. Але все-таки в мене тут дві зайвих фігури. Дві — це багато. Ого.
Так, ну напевно, так. Давити тут. Знайшов красивий мат. Так, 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 ферзь п'ять а шість, ферзь шість БА і тура а сім. Якщо так закінчиться остання партія, це було б непогано. Так, ну що він скидає, да? Ладно, давайте так. Так. Так, заплутав його на секундах, але він молодець. Дуже творчо захищався. Так, сім з одинадцяти. Рейтинг залишився в нулі. Ну, достойний фініш видав. Якби не початкові баги з інтернетом і жахливий третій тур, я думаю, що я б зміг зіграти ще краще. Але і сім з одинадцяти виглядає дуже і дуже якісно.